Ми всі хочемо бути благословенні нашим Богом, і це є добре. Сьогодні у нас служіння хліболамання, це благословенне Богом служіння, Його заповідь. І приймає участь в цій заповіді, ми переживаємо Його присутність в нашому житті. Взагалі ми Бога переживаємо по-різному, коли прославляємо, коли молимося, читаємо Святе Письмо, Бог різними способами діє. Але я вірю в те, що Він по-особливому діє, коли ми виконуємо Його заповідь хліболамання, або ще є назва Вечеря Господня, Євхаристія. Різних багато назв, але це суті не міняє. Хай Бог благословить нашу участь. Ви знаєте, що ми з вами є храм Божий. Так написано в Слові Його. І кожен із вас, ми всі разом є камінчиками в цьому храмі. Ми об'єднані Богом. І це об'єднання ми переживали тільки що, от ми разом молилися. Нас об'єднує Христос. Але особливе об'єднання ми переживаємо, коли приймаємо участь в хліболаманні, яке демонструє величезну жертву, яка доказує, як Бог любить нас. Коли Господь давав чашу своїм учням, каже, це є завіт, новий завіт з вами, то ми розуміємо, що кров Христа символізує, якою ціною ми викуплені, про що говорить апостол Петро. І ми розуміємо, що завдяки Його крові ми маємо доступ до неба. Він бере хліб і каже, це є тіло моє. І приймаючи участь в Його тілі, ми розуміємо, що Він віддає сам себе, віддає нам. А ми, приймаючи участь, стаємо з Ним одним цілим, разом з Ним і один з одним. Одним з одним. І от такий символізм глибокий закладається, що ми належимо Йому. І це є, звісно, величезна така таємниця, певна, для нас. І от, приймаючи участь в жертві Христа, це один із проявів, що означає хліболамання, ми, роздумуючи над цією жертвою, ми повинні з вами зануритись в своє життя. Можливо, якийсь є гріх. Ми повинні засудити його. Я не говорю зараз про те, що ми зараз повинні копатися так. Якщо будемо копатися, то ми, звісно, це знайдемо. Або всі ми недосконалі люди. Але є речі, які можуть засуджувати нас. І це є добре. Коли ти вбачаєш в собі те, що тобі заважає спілкуватися з Господом, і ти хочеш цьому покаятись, Господь цінує такий дуже крок.
Як Біблія вчить нас, що буває зовнішнє засудження, це коли люди побачили, що ти робиш гріх, і вони тобі кажуть, що ти робиш неправильно. Але також може бути і внутрішнє засудження. Якщо порівнювати, яке засудження є ефективніше, ефективніше є внутрішнє засудження. Бо зовнішнє можуть тобі люди сказати, підсказати, а ти можеш не розуміти цих речей. Но коли ти розумієш глибоко сам і починаєш засуджувати, то ну, це твій глибокий усвідомлений акт, яким Бог, до речі, дуже цінує і за це потім приходить благословіння. Якось пам'ятаю приклад зі свого дитинства, як і всі хлопці, ну, ходили купатись на озеро, і коли мені було років чотирнадцять, я вам зараз про один гріх розкажу, але це між нами, добре? Ви там ніде не розказуйте. Було років чотирнадцять, нас десь так півтора десятка хороших хлопців, ми пішли на озеро, покупались, а після того, як покупався добряче, хочеться їсти. І ми повертаємось назад, а додому йти далеко. І от уявіть собі, п'ятнадцять підлітків дуже голодних. І вони кажуть, слухай, так їсти хочеться. Ну, а в мене серце болить, треба якусь проблему вирішити. Каже, хлопці, у мене тут дача є. Пішли до мене на дачу, там кавунів нарвемо. Кажу, я вас всіх накормлю. А це було по дорозі додому. Кажуть, пішли. І от ми приходимо всі, такий баштан великий на дачу, а кавуни зелені. І я такий шлях пройшли, вони зелені. Ну, я так, недовго думаючи, ну, а людина я творча, подивився на ділянку сусіда, а у нього спілі. Я кажу, так от тут є. Ну, одним словом, ми обнесли баштан сусіда, всі наїлись, ну, але там нічого не залишилось. І от після цього ми йдемо додому, всі мені дякують, ми тобі дуже дякуємо, накормив нас. Це такий один із, скажімо, неправильних методів соціальної роботи в моєму житті. І я, ну, дійшли до, до, до квартир, де ми жили, ми всі в одному районі жили. Я піднімаюсь додому, відкриваю двері. Як сьогодні пам'ятаю, стоїть мати отак з телефоном, дивиться на мене такими холодними очима. Да, он уже прийшов. Я такий, що трапилось? Ну, я ж нічого не зробив. Ну, якби батьки засудили мою дію, наказали мене. А я ж то не знав, що в цей момент, коли ми баштан сусіда зносили, а він сидів в хаті і дивився, як ми це робимо.
Сидів в хаті, і він просто плакав і боявся вийти. Ну, думав, хлопці зараз наклепають, знаєте. А я і в тринадцять років, повірте, маленьким не був. Ну, це я все потім дізнався, вже потім мені якби пояснили. Я пам'ятаю, якби наказали мене, пояснили, що це було неправильно. Це я вам розказую про зовнішнє засудження дії. Думаю, я так людям послужив, так допоміг, думаю, ну за що мене наказали? Ну, насправді, справедливо все було. Так це от історія от таки про зовнішнє засудження. Але дуже важливо, коли ти сам засуджуєш свої неправильні дії. Це набагато ефективніше. Бо люди можуть засудити, а ти можеш не зрозуміти. І Христос, коли кличе нас до покаяння, Він нас кличе як? Через глибоке усвідомлення. І Він став жертвою. Він став жертвою, і це дуже глибоке значення. Ми сьогодні приймаємо участь цієї жертви. В Старому Заповіті це символізувало вихід із Єгипта, коли вони святкували свято Пасхи. Сьогодні це символізує наш духовний вихід із Єгипту. Це було би неможливо би, якби не дорогоцінна кров Ісуса Христа. Вона в крові Христа є величезна сила для того, щоб нам дати спасіння, зробити нас частиною Божого плану, отримати від Нього те спасіння, яке Він нам дав. І через кров Його ми отримали спасіння, примирення. Ми були ворогами, як говорить апостол Павло, були далекими для Нього, але стали близькі через кров нашого Господа. Він за це дуже, дуже глибоко зазначає в посланні до Єфесян. Христос замінив нас собою. Повинні були ми страждати, але якби навіть ми страждали, це б не дало би нам спасіння, бо ми грішники. А Він дав нам спасіння, Він нам дав вічне життя. Слава Йому за це. В Святому тексті дуже багато місць писань. Я тільки деякі вибрав, яке велике значення для ранніх християн, ви бачите, мало розуміння, це кров Ісуса Христа, як велика святиня. Це у ці місця писання, десятки місць писань, їх набагато більше, вони якраз показують те, що як рання церква, перше покоління християн усвідомлювало оце глибоке значення пролиття святої крові за нас, що ми тепер маємо Його праведність. А ми не можемо бути праведні без Нього. Він нам подарував свою праведність. І тепер Батько Небесний дивиться на нас через праведність Ісуса Христа. І Він в кожному із нас бачить ту велику жертву, яку за нас заплатив Христос. Коли ми дивимося на вечерю Господню, ми повинні побачити там, що Пасхальну вечерю. Це коли збиралася вся єврейська сім'я за столом, і от вечеря об'єднує нас всіх як сім'ю. Сьогодні ми зібрані всі разом, і центром нашого зібрання є цей стіл, на якому представлені ці дари – кров і тіло Ісуса Христа. І Христос є центральною фігурою нашого зібрання. Не ми з вами, а Він. Так само і на тій вечері Він був центральною фігурою. Ми дуже сильно хочемо, щоб Господь доторкнувся до кожного із нас. Ми сьогодні прославляли, співали, дякували Йому за все, але ми також і просимо Бога: Боже, доторкнись до мене, проговори до мене, зміни моє життя. Я хочу виправити, можливо, ті речі, які я вже давно не виправляв, але я прошу, хай дія Духа Святого зробить це в моєму житті. Ми вступаємо в заповіт з Ним. І от в заповіті з Ним Бог проявляє величезну вірність. Цей заповіт взагалі написаний в, якби, одностороннього фактично характеру. Чому фактично одностороннього характеру? Бо нам в цьому заповіті нема що йому запропонувати. Але він написаний повністю для того, щоб нам було добре. Він самодостатній, ми йому нічого не можемо дати. Єдине, чого просить Господь в нас від цього завіту, коли ми приймаємо участь в хліболаманні, Він просить нас, щоб ми берегли свою вірність Йому, щоб ми Його любили всім своїм серцем. Те, чого вчить нас Слово Його. І ми повинні своє життя спонукати саме до цього, щоб Господь проявився в нашому житті. А любов допомагає, любов до Бога допомагає нам проявити Його в нашому житті. Якщо ми будемо Бога любити всім нашим серцем, як написано в Слові Його, не частково, а всім нашим серцем, тоді ми побачимо, як Господь буде близький до нас. Саме любов демонструє, демонструє Божу присутність в нашому житті. Я можу багато молитися, я можу робити добрі справи, але я можу, при цьому можу не мати любові. А ці речі робити формально. Біблія акцентує увагу на любові до Творця. Коли ми дивимося на хліболамання, ми хочемо Богу дякувати. Одне із ключових слів подяки в грецькій мові – це Євхаристія, що означає подяка. Подяка Йому. За що ми дякуємо Йому? За свободу, яку ми отримали. Ми з вами тепер не є рабами гріха. Ми з вами вільні люди. Лукавий над нами не має ніякої влади. Слава йому за це.
Це стало можливо завдяки Йому і більше нікому. І коли ти усвідомлюєш ці речі, ти хочеш за це славити Його, дякувати Йому за це хочеться, за те, що Він зробив такий величезний вклад в твоє особисте життя. Ми з вами всі перед Ним рівні, тільки відрізняємося тим, що хтось більше усвідомлює, хтось менше усвідомлює те, що зробив Христос для нас. Но Бог зацікавлений в тому, щоб ти глибоко розумів Його подію в твоєму власному житті особисто. Ми повинні це робити на спомин про Нього. Ця подія, яка відбулася дві тисячі років назад, Христос каже, робіть це на спомин про мене. Ми бачимо, що тут присутня така глибока історична пам'ять, яка пов'язана не тільки з вечерею Господньою, а взагалі пов'язана з подією життя. Коли ми це робимо на спомин про Нього, про Христа, ми згадуємо тільки вечерю, тот історичний контекст тієї вечері, що там відбулося, чи ми взагалі згадуємо життя Ісуса Христа, як Він жив, як Він зцілював, як Він допомагав людям, як Він вчив. Ми згадуємо все. Саме робіть це на спомин про мене повинно підштовхувати нас для глибокої історичної пам'яті. Взагалі мати глибоку історичну пам'ять, біблійну історичну пам'ять, це велике благословіння для всіх людей. Чому? Бо чим далі ти історично бачиш, тим у тебе кращий горизонт. Чим менша твоя історична пам'ять, тим твій горизонт дуже такий маленький. Тому ми повинні бути зацікавлені в тому, щоб бачити дуже-дуже далеко. Чому? Це допомагає нам зрозуміти дію Божу, яка відбувалась в історії, яка може відбутися сьогодні. Чому Бог вчив через Мойсея ізраїльський народ пам'ятати всі дії Божі в різних святах? Справа полягала в тому, за кожним святом стояла присутність Божа і певна історична подія, в якій себе проявив Бог або продемонстрував силу свою. І євреї дуже добре розуміли, якщо Бог продемонстрував силу свою в тій чи іншій події, значить Він може це зробити що? Знову. І, і проявити її знову в нашому тепер поколінні. Так само, маючи цю історичну подію, пам'ять, як Бог зцілював, як Бог допомагав, являв свою ласку в житті церкви, особливо, якщо це пов'язано з дієм святих апостолів, ми розуміємо, що так же само його дія і присутність може проявитися сьогодні у двадцять першому столітті.
Але ці речі треба пам'ятати, ці речі треба проговорювати, про це треба молитися, цього треба шукати. Це може бути в формі свята, в формі роздумів. Неважливо. Важливо те, щоб Господь був центром цієї події. І от робіть це на спомин про мене, якраз і вчіть саме цим речам. Наш Бог, все, що Він робив, Він дуже добре пам'ятає. А нам дана книга Його, щоб ми пам'ятали Його відкриття і дії в історії людства. Якби не було книги, ми б не змогли би цього взагалі осягнути. Навіть читаючи Біблію, ти Біблію іноді перечитуєш один той самий контекст декілька разів, повертаєшся до первинного початкового тексту. Для чого? Щоб цю подію проаналізувати. Не відразу сенс від, якби, ухоплюєш. Тому ми повинні пам'ятати. Дуже хороше місце Писання, коли Христос каже: «Прийдіть до мене всі, які що зневечені, і я, каже, оздоровлю вас». От сьогодні, дивлячись на сучасне людство, людство дуже сильно хворіє однією хворобою. І ця хвороба називається життя без сенсу. От ми з вами живемо в контексті. Багато людей проводять так дивно свій час, вони просто його марнотно витрачають. Можливо, ви щось інше бачите, але я бачу саме такий контекст. Це пов'язано з різними поколіннями, не, не тільки з молодими. Люди марнотно проводять свій час. Но людина, яка знає Господа, глибоко любить Його, Господь зцілює нас від того, щоб ми марнотно час не проводили. Він нас час наповнює собою. Тому християни, як написано в Слові Божому, що час – це щось дорогоцінне, цінуємо часом, який дав нам Господь. Бог зацікавлений в тому, щоб наш час нашого життя наповнити собою. Якщо ми його проводимо марнотно, без якогось сенсу, або цей сенс наділений неправильними чинниками, нам треба, щоб саме цей момент нашого життя наповнив Господь. І тоді наше життя буде наповнене їм повністю. Сьогодні ми будемо приймати участь в хліболаманні. Нам треба молитись за те: Господи, Ти бачиш, що моє життя не дуже наповнене Тобою. І я прошу Тебе, наповни. Наповни, щоб я цей час, проводячи в цьому світі, максимально прожив його правильно і корисно для Твоєї слави. Невід'ємною частиною хліболамання це є слово. І от я стою зараз перед вами і проповідую. І ви бачите, що завжди під час проведення хліболамання проповідник говорить трішки слово до хліболамання.
Це є дуже важливий і центральний також аспект хліболамання. Я казав на першому служінні, я не розумію іноді християн, які приходять в кінці хліболамання, які нехтують словом, а приходять в кінці, прийняли участь і пішли. Приведу вам такий приклад. Уявіть собі, якби Христос, зібравши учнів, взяв чашу, взяв хліб, роздав їм і при цьому нічого не сказав. Що б вони зрозуміли? Та нічого б вони не зрозуміли. Подумали, їжею ділиться, хлібом ділиться. Нічого б не зрозуміли. Але центром хліболамання було саме слово. На початку було слово. І він їм починає пояснювати, що означає вино, що це є кров його, що, яке значення має хліб. Тому ми повинні цінувати словом. І слово дуже сильно виправляє життя людей.